Ебать. Я, если что, за бомбу играю. Може, вдруг хто не шарить, я за бомбу ебашу. Ну, бля, ну плюс-минус, ну сука, ну все равно хуйня. <laughs> Єба, аналітику провев, каже. Провів аналітику своєї ігри, ебать. Челик тупо нахуй на шифте. Ну тут на шифте сейчас. Погнали. Ну. Давай, блядь. Давай, блядь. Опа. Ага. Ти вгадав. Не, ну я вибачаю, що такий буй. Блять. Кайф. Кайф, нахуй, вообще, это лютая хуйня. Ай. Дайте я когось уб'ю, нахуй. Ага, понял. <laughs> Что за хуйня? Что тут происходит? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Что тут вообще пиздец якийсь нахуй? Хуй мы уже добьемся, ебать. Давайте нахуй, открыто. Я вже жду вас нахуй. Давай цьому в лобик. Хто ще? Ну, тебе можна і не в лобик. Ну ладно. Давай, заходь. Все, погнали. Робочий день, їбать. Бля, я ціну не поміняв, йобаний рот. Ще, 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 30. Якщо він не стоїть на касі, то він іде нахуй. Ми лудимося, мені похуй. О, єбать! 500 Вау! Чи на? Чи не, ебать? Так. В суботу марафон, не забудьте, бо забув сказати, нахуй. <laughs> Ніхуя в те чебупельки, подожди, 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 нахуй. Обзор, ебать. Ніхуя собі, ебать. Старый, це що такое, нахуй? Що за пляжний сезон, ебать, 2012? Давай, нахуй. 16. А ну я хочу подивитися, нахуй. Вау, охуєнно. Я б на ній женився. Ладно, шуткую, блядь.
Та, блядь, вийди нахуй отсюда. Як вийти сюди? Q. Диви, тупо, в мене їбать пізда тут нахуй. В суботу марафон по цьому. Рослини проти зомбі. В суботу марафон. Рослини проти зомбі. В суботу марафон. Чув? Йобаний. Тимош не приходить. Так. <laughs> Що ти пізданув? Це ж цей з бумажного дома, нахуй. Професор? Професор? Що ти лупаєш, нахуй? <laughs> Хе.
Давайте ще одна рука є.
Вишукувати і купувати товари зі знижками, витрачаючи час, чи не паритись?
Я цілий жовтень був без світла, бо в листопаді EcoFlow на 2000 дешевше.
Я почекаю.
Отам була ручка.
Да, будь ласка.
Цілий жовтень без світла, бо в листопаді 2000 знижка на EcoFlow. Ой, блядь, Рома, сука, пісюн газірований.
Такі, ну, а
Так, але похуй, є діабет.
Це якесь.
Він себе приймає, наприклад.
Міш, без букмекерських контор, будь ласка.
Ні, ну, наприклад, чого це?
Але це державна, це від Дії.
Діабет. Державна від дії. Діабет. Я просто представив, заходиш і без ставочки в дії ставиш.
Ти, наприклад, жирний, ідеш до психолога, він каже, все заїбато вообще, чувак, все класно.
Сука, йобаний в рот.
А
Спасибо, Максим, це по-любому твоє.
Залітай, залітай.
По-любому твоє. Єбать, там тупо вся обойма нахуй.
Да.
Єбать, що? Він двоїх сразу хуйнув?
Да.
Єбать.
Мене в кришку. Я в кришку залітаю.
Я на цього потратив всі 40 пуль, нахуй, щоб ти понімав. Там такий розкид був, що я їбало валю.
Так не стій, коли стріляєш. Блін.
Та похуй вже. Я просто.
Коротше, один за ВП там і один тут.
Угу.
Ага, я понял. <laughs> Один тут.
Набереш, Максим. Я сюди піду. Вони по-любому зараз два ВП сидять у йобки, нахуй, і ми зараз просто сосать будем, блядь.
Без прицела, сосать. <laughs>
Другий теж в проході на базі в себе.
Давай я через... Блять. Я якраз тільки зайшов, він з'їбався.
Ого! О, хорошо.
Да, блядь, Максим, естественно, 6 хп нахуй, еле выжила нахуй Оксаночка. <laughs>
Він вообще мені случайно в голову дав. Прикинь. Типа як у тому типу тобі.
Случайно, кажу. Я не случайно, я бачу його, ну сука, ну йобаний. Поняв, де моє... Похуй, не давай, я куплю. Та я куплю, блядь. Ладно. Сука, дав і спиздив, йобаний в рот. <laughs> Єбать, що за предвиборка, нахуй? Ти на вибори зібрався, нахуй. Ага, поняв. Долбойобе.
Я гранатою попав.
Другий вийшов. Де ти є, нахуй? Давай. Він кинув флешку. Сосать. Бля, кіл мій забрав, ну ти є. Це хуй його знає. Блядь, ти де вони, долбойоби? Блядь!
Справа, справа, справа.
Єбать.
Добре, уходь, уходь, уходь. В яму, в яму. Сядь, сядь, сядь.
Та похуй. Ти бачив їх нахуй? Вони, блядь, попасти не можуть нахуй.
Давай, давай. Виходь, виходь. Хорошо. Соло, соло.
Та, блядь, Максим, нахуй. Ты, ебать, ты, конечно, не сравнивай. Ты, конечно.
Скинь мені, дай мені М-ку.
На. Получил подгон? С тебе 2700 нахуй. <laughs> Как вывести на Киви?
Думаєш.
Що це, блядь?
Велика помилка вважати, що якщо ти підвищиш податки, ти збереш більше. І в цьому є помилка того, так як ти розмірковуєш. Я навожу приклад нашої компанії, там, FinTech Band, яка
В чому сенс оцих переходів зараз?
Податки.
Мене звати Роман Бебех, ви на YouTube-каналі Бомбардири. Сьогодні у нас в гостях людина, яка все своє життя займається фінансами.
Ніхуя там хтось Париж, нахуй.
Каналі Бомбардири. Сьогодні у нас в гостях людина, яка все своє життя займається фінансами.
Взорвалась, нахуй.
Олег Гороховський. Сьогодні у нас в гостях людина, яка все своє життя займається фінансами.
Бабам нахуй.
Олег Гороховський добре знає, як заробляти, збирати.
Як ніби на самокаті катається. В жопі доганяє, блядь. Сука. Є. Бать, боже, як мені повезло їбануться просто. Пизда. NPC просто, я вас обожнюю. Ви просто на... Вот так вот надо, нахуй.
Заебись. Так, щоб його жетончик вибить. Машиночка. Давай, давай. Перший, третій, все як завжди. Перший. Машинка. Оба, хуй. Оба, хуй. Є. О. Ну так уже 10 місце. Хуй, блядь. Блядь. Я, батя, сделав це просто з першого разу, нахуй. Изи, нахуй. Давай, жетон, и пошел ты нахуй, дурачок. Сука. Ну ладно, похуй на ту машину. Бомба ж на А?
Да. А я все не понял, о чому one long guys, I have smoke.
Угу. Вот, ебать. Я для цього раунда тут, нахуй. Двум дал, ебать, въебальничек. Дальше сами разбирайтесь. Ничего, ничего. Три, два, один. Раз, два, три. Один і третій. Чикс, машиночка сюда. Так, яйцо. Блять. Ебать, що в мене вже з волосами? Блять, я салфетку постелив, а воно, блять, улетіло от туда, нахуй. Просто жовток, нахуй, улетів нахуй. Нахуй палки не треба. <gasps> Я еблан. <laughs> Клас. Чи мало? Робимо топорчиків. Єблан. Нужно просто тут таке. Єбіт.
63 стріма ми провели. 2260 тисяч. Ну я не знаю, блядь, це піздєш якийсь. І 240 кліпів. Ну це я наїбашив, естественно, блядь. Ось така статистичка. Ну, бля, ніхера собі. 63 стріма, блядь. Майже 100 годин переглядів. Ваш улюблений стрімер року. Найпопулярніший канал. 447 годин перегляду за Тремба. Зароблені бали каналу <laughs> 258 тисяч. Чатів надіслано 80, втрачені бали каналу 78. Я тупо поимел всіх там. Найпопулярніші емодзи Марія і Філіпчик. Лебіга на другому місці, 229 годин перегляду. В минулому році він був на першому місці у мене. 19 годин КС Мейнкаст. Може бути. 8 годин дивився, це, скоріше за все, Гантеля був. Ось. І 7 годин не Тремба. Тобто я люблю Філіпа.